Вітаю! Ви дивитеся проект «Західний кордон». Ми розповідаємо про здобутки, життя та службу наших прикордонників. Далі дивіться про таке.
Контрабандні мільйони. Закарпатські прикордонники знаходять заборонені товари у дошках, котушках та схованках автомобілів. На варті закону зелені берети завадили незаконному переміщенню через державний рубіж нелегалів, валюти, телефонів та планшетів. Коні в поміч. Селяни верхи на скакунах допомагають прикордонникам ловити порушників у горах. Радість для малечі. Діти прикордонників, учасників АТО, напередодні Дня Святого Миколая побували у дельфінарії. Свято наближається. Цього тижня в Україну прибув священний Вифлеємський вогонь.
Контрабандні мільйони. У дві тисячі п'ятнадцятому році закарпатські прикордонники та митники затримали майже чотириста тисяч пачок контрафактних цигарок на суму більше як три мільйони гривень. Найчастіше таку контрабанду затримували на українсько-словацькому кордоні. Особливо великі партії цього року злочинці часто маскували у деревині та порожнинах автомобілів. Детальніше у сюжеті.
Дошки, підлога, дерев'яні піддони та котушки. Цього року це основні товари, в яких намагаються провести контрабанду через пункти пропуску на Закарпатті. Найчастіше таким методом до сусідніх Словаччини та Угорщини намагаються доправити цигарки.
В пунктах пропусках, значить, в поточному році в ста чотирьох випадках затримано понад триста п'ятдесят дві тисячі пачок, що складає на загальну суму більше одна ціла вісім десятих мільйонів гривень.
В Україні за такі порушення митних правил передбачений лише штраф. Тюремний строк загрожує тільки за контрабанду в особливо великих розмірах. Та щоб знайти фабрику, де виробляють контрафакт, треба провести експертизу.
Вилучаються не тільки транспортні, не тільки тютюнові вироби, а й транспортні засоби, які використовуються, ну, тобто в яких е, приховані е, тютюнові вироби. Вилучено шістдесят шість транспортних засобів, які примішували, які використовувалися для при-, для приховання та переміщення сигарет, на загальну суму дев'ять мільйонів сімсот п'ять тисяч. У дві тисячі чотирнадцятому році цей показник сорок п'ять випадків було на суму два мільйони.
Сприяє незаконній діяльності на кордоні і протиправна співпраця деяких його охоронців з контрабандистами. Цього року працівники відділу внутрішньої безпеки Держприкордонслужби лише в Чопському прикордонному загоні виявили дев'ять таких військовослужбовців. Їм висунули підозру, а справи передали до суду.
Ну і також у нас вже є рішення ще відносно одного військовослужбовця, це дільничний інспектор прикордонної служби Павла Комарівці, відносно якого також було внесено Є Р Д Р, і вже було, було суд, рішення суду, даний військовослужбовець був умовно заслужений, засуджений до п'яти років е, позбавлений волі, і також він був звільнений з лав Державної прикордонної служби України.
Через те, що у пунктах пропуску та вздовж кордону все частіше затримують контрабандистів, злочинці шукають нові способи переправи, зокрема повітрям. Та завдяки співпраці прикордонників з авіацією Збройних сил України контрабанда з допомогою малих літальних апаратів вже не є стовідсотковим методом легкої наживи.
Прикордонники львівського загону у пункті пропуску Рава-Руська затримали громадянина Польщі, який намагався вивезти з України незадекларовані долари, євро та злоті. Валюту чоловік заховав у панелі автомобіля у відділенні для зберігання речей. Під час поглибленого огляду прикордонники і знайшли приховані гроші. Загалом поляк намагався перевезти через державний рубіж дев'ять тисяч доларів США, три тисячі п'ятсот вісімдесят євро та шість тисяч шістсот злотих. На порушника складено протокол про порушення митних правил. Кошти вилучено та передано на склад митниці. А от у пункті пропуску Тиса чопські прикордонники спільно із митниками виявили у двох громадян України більше трьох сотень гаджетів марки Apple. двісті сорок п'ять телефонів iPhone та шістдесят сім планшетів iPad чоловіки заховали у сховках автомобіля марки «Шкода», яким вони прямували до Угорщини. На Закарпатті прикордонники спільно із представниками громадських формувань затримали тринадцять нелегальних мігрантів із Афганістану. Дружинники помітили підозрілих осіб за кілька десятків метрів від українсько-румунського кордону та негайно повідомили про це прикордонному наряду відділу «Вилок». Зелені берети негайно виїхали на місце та затримали нелегалів. Мандрівники, серед яких було двоє чоловіків, троє жінок та вісім дітей, не мали при собі документів та повідомили, що усі вони вихідці із Афганістану. Порушників доставлено до прикордонного відділу, їм надано необхідну допомогу. Зараз триває з'ясування обставин правопорушення та встановлюються особи, причетні до такої незаконної діяльності. Там, де не пройде жоден снігохід чи квадроцикл, приходять на допомогу коні. Мешканці сусідніх із румунським кордоном сіл допомагають нашим прикордонникам патрулювати лінію державного рубежу верхи на скакунах. Як із допомогою коней та небайдужих селян вдається у горах ловити порушників державного кордону, дивіться далі.
Відділ прикордонної служби Селятин розташований у гірській місцевості на кордоні з Румунією, сімдесят кілометрів навколо, суцільні пагорби та ліси. Стежити за такою територією прикордонникам допомагають місцеві мешканці. Микола Прилипчан – один із них. Чоловік щодня на своєму коні патрулює місцевість у пошуках чужинців.
Ми місцеві свої, ми ж знаємо людей кожного від малого до великого. От. І при появі, наприклад, так як на ладоні, при появі якоїсь незнайомої особи, ми вже Знаємо і негайно, якщо самі не можемо з ними вступити в контакт з цими чужими, то, як правило, значить, ми зв'язуємося з прикордонниками, інформуємо їх і негайно, значить, ця людина перевіряється, з якими він намірами і так далі.
Участь у громадських патрулях беруть вісімнадцять місцевих чоловіків. Між собою вони склали графік чергувань.
До обіда, там так після обіда йдемо додому, поїмо та й назад сюди.
Коли гори замітає снігом або ж настає весняно-осіннє бездоріжжя, подолати місцеві стежки не може жоден квадроцикл чи снігохід. Тоді навіть самі прикордонники пересідають на коней, щоб оглянути лінію державного рубежу.
Не дзвони.
У нас діє на території підрозділу шість громадських формувань. Відповідно, щоденно по два громадських формування несуть службу, допомагають прикордонним нарядам, так само дільничним інспекторам прикордонної служби.
Співпраця прикордонників та місцевих мешканців напрочуд плідна. Нещодавно горяни спільно із зеленими беретами в одному із місцевих помешкань виявили одинадцять ящиків контрафактних сигарет та десять нелегальних мігрантів з Афганістану. Мігранти разом із дітьми хотіли потайки потрапити до країн Євросоюзу, перетнувши кордони з Румунією. Та завдяки пильності місцевих мешканців нелегали не змогли порушити державний кордон України.
Діти прикордонників, учасників АТО напередодні Дня Святого Миколая побували у дельфінарії. У Трускавець, що на Львівщині, подивитися шоу-програму з'їхалися півтисячі дітей військовослужбовців Західного регіонального управління. Найскладніші номери малечі продемонстрували шість чорноморських та тихоокеанських дельфінів і троє морських котиків.
Простір між вольєрами зоопарку за лічені хвилини заповнився малюками. Тут майже півтисячі дітей-прикордонників поринули у царство звірів. Відчуття джунглів не залишало рівнодушними ні малечу, ні серйозних військових.
Дуже приємно, що от наше командування подарувало таку можливість сім'ям, військовослужбовцям. Скажімо, не завжди так получалося за останні роки. Дуже приємно, що такі заходи відбуваються взагалі у нас, в нашому західному регіоні. І що це, бачите, яка радість для дітей, для мам.
Більшість малят із тваринною екзотикою знайомляться за руку із мамою, адже тато захищає на сході кордони країни. Маленькій Вікторії пощастило, вона чи не єдина, хто може провести цей час разом із татусем. Чоловік повернувся додому ще у березні, до цього ніс службу в Мар'їнці. Зелений берет готовий за потреби знову взятися за зброю, але малеча каже, більше тата не відпустить.
Я не хочу, щоб він їхав. Я хочу, щоб він був завжди зі мною.
У зоопарку майже шістсот тваринок різних видів, від екзотичних білих тигрів до звичайних баранців, тож малечу від вольєрів не відтягнути.
Мені сподобався павлін.
А чому?
А тому що він гар, гарні пірячка має.
Із тваринним світом познайомилися, тепер і до морського взялися. Діти відправилися у єдиний в Західній Україні дельфінарій. Їх тут вже зачекалися шестеро дельфінів та три морські котики. Зробити малюкам свято керівництво і зоопарку, і дельфінарію погодилося безкоштовно, адже дітям, чиї батьки воюють за Україну, як нікому потрібна підтримка і тепло. Тож запевняють, це не остання їхня зустріч із малечою.
Через декілька днів таке дитяче свято, як Святого Миколая, і ми так, як під ялиночку, їм робимо такий, ну, щирий подарунок разом з керівництвом прикордонної служби.
Это особенная публика, сразу чувствуется взаимоотдача, насколько приятно работать, как э, сама поддержка, от самой поддержки дельфины очень сильно ощущают. Помимо того, что мы это чувствуем, дельфины, котики это чувствуют, и работа происходит, когда такая шикарная поддержка на высоком уровне очень.
Водна феєрія перехопила подих і в дітей, і в батьків. Для більшості це стало першим знайомством із морськими жителями.
Мені дуже сподобалося, як люди каталися на дельфінах. Це було ну просто вау.
Якщо чесно, то не можу передати почуття. Перші, ну я якщо не бачила дельфінів, їздила на море, не бачила і е, сльози на очі виступили, мурашки по шкірі, вже дуже красиво.
День у зоопарку та дельфінарії для дітей став хоч невеликою, але можливістю відпочити від жорстокої реальності. Наступну ж терапію розвагами прикордонники планують вже після Нового року.
Цього тижня в Україну прибув священний вифлеємський вогонь. У пункті пропуску Устилуг Зосин польські харцери передали його українським пластунам. Цю традицію вони започаткували ще вісім років тому. Цього року вифлеємське світло зустрічали також прикордонники, митники, священники та віряни. Передали святиню урочисто із піснями та колядками. Далі цей християнський символ передадуть у храми. Там частинку вифлеємського вогню зможуть узяти собі і всі охочі.
Два народи, польський і український, моляться спільно зараз за одне, щоби настав мир в Україні, а як наслідок і мир у всьому світі. Тож нехай ця любов, яку приніс Спаситель у цей світ при своєму народженні, і якраз покерує всім від малого до великого, щоби ці всі наші правителі, які керують країнами з Божої волі, подав їм Господь доброго розуму і добрих рішень.
Ми привідкриваємо брами режимних об'єктів, щоб показати вам, як працюють ті, кого ми називаємо захисниками кордонів. Вже в наступних програмах не пропустіть спецвипуск «Західний кордон». Найсильніша людина світу, український богатир Василь Вірастюк, став прикордонником. Стронгмен працює інспектором прикордонної служби у Львівському міжнародному аеропорту. Вже у перший день роботи натрапляє на порушника, чоловіка, який планує потрапити за кордон за чужим документом.
Незнайомець, відліт.
Йолки-палки, нічого собі, знаєш, на першому моєму чергуванні і зразу, і зразу злочинця.
В обов'язки прикордонника також входить забезпечення якісної та безпечної посадки пасажирів на літак, а також зустріч біля трапу літака громадян, які навідалися у Львів. Ще одне відповідальне завдання – перевірка багажу.
Собачка переважно реагує на наркотичні засоби. І ось буквально там при нас собака так гарно відреагувала. Дивиться тими добрими очками. <laughs> Класно зразу сідає, визначає.
Про те, який заборонений товар виявили прикордонники у багажі рейсу Мюнхен-Львів, та про інші робочі будні богатиря-прикордонника детальніше у спецвипуску програми «Західний кордон» уже згодом. Залишайтеся із нами, щоб першими дізнаватися про усе найцікавіше та найважливіше. Ми працюємо для вас. Добра та миру нашій країні і завжди оптимізму та рішучості. Ви дивилися проект «Західний кордон». Побачимося наступного тижня.
Західне регіональне управління Державної прикордонної служби запрошує громадян призовного віку на військову службу за контрактом на посади рядового та сержантського складу. Держава гарантує достойне та своєчасне грошове і пенсійне забезпечення, службове житло, кар'єрне зростання та можливість здобуття додаткової освіти під час проходження служби.